Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео говоримо про таку гучну новину від Міноборони. Електронні направлення на ВЛК у Резерв Плюс тепер містять точну дату та місце проходження медогляду. Чи є це гучною новиною? Зараз ми про все це поговоримо в цьому відео, тому залишайтесь. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал, звісно. Хто підписаний, залишайтесь моїм підписником. Ще будуть подальші розбори і новин, і змін в законодавстві. На сьогоднішній день їх дуже-дуже багато, за цим слідкую. Тому підписуйтесь і на Telegram-канал, там вони більш швидко в мене виходять, щоб не пропускати такі важливі новини. Якщо потрібна правова допомога, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані. І так, з'явилась така новина, і з'явилась вона 4 березня 2025 року на сайті Міноборони. І спочатку про це повідомила Катерина Чорногоренко на своїй Фейсбук-сторінці, потім це перепост зробила вже нас Міноборони на своїй сторінці, і тепер вже в нас на сайті Міноборони є ця інформація. І от як я і сказав, вона називається «Електронні направлення на ВЛК у Резерв Плюс тепер містять точну дату та місце проходження медогляду». А раніше що відбувається, що не було точної дати і не було місця проходження. Зараз про це поговоримо, розберемось. Спочатку новина, да, електронне направлення на військово-лікарську комісію, яке військовозобов'язані можуть самостійно сформувати в Резерв Плюс, а така можливість від нещодавно в нас з'явилась, ви пам'ятаєте, тепер містить точну дату та місце проходження медогляду. Функція вже доступна в актуальній версії застосунку, мається на увазі застосунок Резерв Плюс оновлений. Нововведення є частиною масштабної реформи ВЛК, яка передбачає цифровізацію процедур і вдосконалення нормативно-правової бази. Відповідні зміни затверджені наказом №4 від 3 січня 2025 року. І відповідно до цих змін в нас з 1 березня 2025 року тільки електронне направлення на ВЛК формується, але воно може бути роздруковане в паперовій формі. Отака казуїстика трошки, да? Згідно з документом, керівники ТЦК та СП, а також начальники центрів рекрутингу ЗСУ формуватимуть направлення на ВЛК в електронній формі з засобами єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів оберіг. До речі, зверну вашу увагу, що це був наказ, який вніс зміни в наказ 402, всі ви його знаєте, да, про проходження медичного огляду ВЛК. Громадяни зможуть подати запит та отримати цей документ у застосунку Резерв+. Електронні направлення доступні як для тих, хто самостійно бажає пройти комісію, так і для тих, хто вже отримав паперову повістку на ВЛК. Достатньо лише оформити запит у застосунку. Час – один із найцінніших людських ресурсів. Оновлення дозволить пройти комісію без зайвих візитів до ТЦК, паперів та довжелезних черг. Я рада, що завдяки Резерв Плюс ми допомагаємо нашим громадянам вивільнити час для важливих справ, зазначила заступниця міністра оборони України Катерина Чорногоренко. Це її була пряма мова. За потреби можна буде отримати паперову версію направлення, роздруковану з реєстру. В такому разі документ обов'язково матиме QR-код з усією необхідною інформацією та реєструватиметься у журналі відповідно до вимог, встановлених урядовою постановою від 16 травня 2024 року номер 560. Зверніть увагу, що всі електронні документи, які пропонуються Міноборони, вони всі містять QR-код і всі можуть бути роздруковані. Той же самий Резерв+, ті ж повістки і електронні, і тепер направлення на ВЛК. Також зберігається можливість отримання паперового направлення за формою, наведеною у додатку 11 до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, затверджено постановою Кабміну номер 560. Зокрема, це стосується громадян, які під час воєнного стану виявили бажання мобілізуватися безпосередньо до обраної військової частини. В такому разі командир військової частини зобов'язаний повідомити ТЦК та СП про видачу відповідного направлення, а командир ТЦК внести цю інформацію до реєстру оберіг. Ну, а тепер давайте щодо цієї новини, чи така вона гучна. Що значить тепер направлення містить точну дату та місце проходження? Да? Розділяємо на дату і місце проходження. От ще в своєму Telegram-каналі я публікував 9 лютого таку новину, тобто мені почали підписники скидувати таку інформацію, що от ви записані на військово-лікарську комісію, і тут є інформація, що треба зробити. Візьміть з собою там паспорт, фотографію, нічого друкувати не потрібно, покажіть це повідомлення, коли будете на місці. І зазначається направлення, є номер, є установа, куди необхідно з'явитись, є адреса і є там електронний цей підпис. Але дійсно немає цієї дати, про яку каже Катерина Чорногоренко. От її тут немає. Але номер два питання – місце проходження медогляду. Воно було і одразу. Тобто ми бачимо, що є установа, яка визначена як місце проходження ВЛК. Ну, в даному випадку там мені скидали різні направлення, там в якихось направленнях це було ТЦК, в якихось направленнях це була лікарня. Тому на той момент, вже станом на 9 лютого, от я публікував, вже були визначені ці місця проходження. Разом з тим, дати дійсно не було. Тому частково ця нова інформація, в принципі, підтверджується, частково вона не підтверджується, тому що місце було. Ну, може, ще буде якась додаткова інформація, якщо будуть ще новини на сайті Міноборони. Дійсно, я подивлюсь, проаналізую і вам їх повідомлю. Але комплексно ми розуміємо, що на сьогоднішній день ВЛК можна проходити тепер і за електронними направленнями, сформованими через Резерв+, тобто самостійно, не чекаючи, там, коли вас там викличуть, ви можете сформувати, піти його пройти. Ну, це, напевно, знаєте, там в реформі цього закону про обмежено придатних воно буде комусь там зручно, тому що на сьогоднішній день у всіх вже є обов'язок, я вам нагадаю, що до 5 червня пройти самостійно, тобто внесли зміни там в прикінцеві положення, і раніше цього обов'язку не було, на сьогоднішній день він з'явився самостійно прибути до 5 червня і пройти цей ВЛК. Тому, я думаю, ця функція буде зручною для людей цих категорій так точно. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, хто не підписався, кому відео вважається корисним, давайте поділіться ним там. І всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.